Полтавка Любов Зеліпухіна проживає на п'ятому поверсі багатоквартирного будинку. Через це, каже, часто користується ліфтом.
Ми ремонтували недавно ліфт, ну, десь рік назад. Ми саме збирали кошти з під'їзду і ремонтували ліфт. Тяжко добиратися, тому що в мене больні ножки, то мені ноги, то мені тяжело підніматися наверх. І наверх, і на низ. Та і, і з дітки, дітки з колясками теж, мамочки, теж тяжело, інваліди в нас в під'їзді живуть.
Ліфт у цьому будинку працює понад тридцять років. За цей час його щонайменше п'ять разів ремонтували, говорить жінка.
Хотілося б, звісно, щоб нам ліфт замінили, йому тридцять один рік, у нас так як і нашому будинку. Безконечно він не може ремонтуватися, тому що воно зношується все.
Для ремонту та заміни ліфтів у полтавських будинках почала діяти спеціальна програма співфінансування з бюджету громади та від мешканців. Її ухвалили під час сесії міської ради двадцять сьомого січня.
Місто не має права самостійно ремонтувати приватну власність і, власне, ліфти, як і всі інші частини конструкції будинку багатоквартирного. Але ми розуміємо, що ремонти ліфтів – це дуже дороговартісні речі, і тому виникла необхідність підтримати наших мешканців.
За програмою фінансування із бюджету громади складає від сімдесяти до дев'яноста відсотків, а решта – гроші мешканців дому. Співвідношення залежить від виду робіт – це поточний, аварійний чи капітальний ремонти. Останні виконувати не зможуть, доки не скасують постанову Кабміну, яка забороняє капітальні видатки в умовах воєнного стану.
Скільки вартує заміна? На сьогоднішній день десь близько півтора мільйона гривень, один ліфт. Ми повинні визначити дійсно об'єм необхідний і фінансування, і е, саме тих ремонтів, які повинні бути проведені. Тому що насправді не кожен ліфт, навіть який пропрацював більше двадцяти п'яти років, вимагає саме його заміни.
Наразі на цю програму в бюджеті передбачено десять мільйонів. Сама програма, ну, має бути профінансована значно більше. Уже можна подавати документи, програма вже прийнята і бюджет прийнятий, тому в У Ж К Х можна звертатися в будь-який день і за консультацією, і вже з готовим пакетом документів.
За словами Юлії Горочаніної, скористатися програмою можуть мешканці багатоквартирних будинків будь-якої форми власності. Але для кожної категорії набір документів відрізнятиметься. Це, зокрема, загальна інформація про будинок, адреса, кількість квартир та площа. Також копія експертного звіту про обстеження ліфта, статут управителя чи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, копія протоколу загальних зборів та інші. Як розповіла голова комісії з питань містобудування Полтавської громади Юлія Горочаніна, виконуватимуть роботи по черзі подачі заявок. Програма співфінансування розрахована на чотири роки, на неї заплановано витратити щонайменше сто тридцять мільйонів гривень. Загалом же в обласному центрі потребують ремонтів чи заміни шістсот ліфтів у будинках. Валерія Рибалка, Богдан Казиріс, Суспільне новини Полтава.